Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді дутики, дутики Італія. Ось такі гарненькі дутики, спереду йдуть на липучки. Розмір у нас десь 39-й. Такі гарненькі. Ось такі дутики з такою вищою підошвою, 34-35 розмір. Це є перший плюс екстра сорт, 34 розмір такі дутики. Тут є як і чоловічі, так і жіночі, і дитячі. Такі дутики збоку на замочок, теплесенький, гарненький, розмір 41. Ось такі дутики на липучки, розмір, ну, десь розмір у нас 39, напевно, 38. Ось такі дитячі. Такі дутики гарненькі, зверху стягуються. Такі гарна підошва. 26-23. Ой, 26-28 розмір. Ось такі 4 євро за кілограм. Це приблизно виходить 206 гривень за кілограм дутиків. Показую вам весь лот. Лот вагою 25 кілограм. Такі з таким кожушком всередині. Вони йдуть, а на липучку збоку йдуть. Такий 33 розмір. Такі дутики гарненькі на шнурівочку. Розмір з 38. Зараз глянемо. Так, 38 розмір. Гарнесенькі, теплесенькі дутики. Такі на липучку. Ось такі на липучки. Такі гарненькі, теплесенькі, всередині кожушок, збоку на замочок, гарна підошва, така груба. Буде теплесенько в ногу. Такі ось гарненькі, короткі. Розмір 42. Приблизна ціна за весь лот 5150 гривень. Це є дутики Італія екстра. Перший плюс екстра сорт 27 розміру. Ось такі дутики. 20. І так, далі у нас такі йдуть. Такі на шнурівочки дутики.
Такі на липучки. Такі теплесенькі дутики. Це четвірка десь 24, 25, напевне. 35. Такі малесенькі спереду йдуть на замочок і додатково стягуються. Ось такі дутики. Ось такі гарнесенькі, теплесенькі дутики. На шнурівочку, всередині такий тепленький кожушок. Розмір 36. Такі стягуються 40-го розміру. Такі ось дитячі налипучки. Ой, такі дуже легенькі дитячі дутики. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!